Було роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про нього і чогось боюся. Дурна була, молодая, я все виглядала, чи не шле за рушниками, і не сподівалась, що він мене дурну дурить. А серце боліло, ніби знало, що так буде, сказати не вміло. А якби було б сказало, то я б не любила, може, була б до криниці у гай не ходила. А то вранці і ввечері ходила, гуляла, доходилася, осталася, навіки осталась дівувати. Тяжко мені в матері в хаті старітися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі, чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про нього. І сама не знаю, чого думаю, чого у той гай ходила, і за що його так довго, так тяжко любила.
У неділеньку та ранесенько ще сонечко не зіходило, а я молоденька на шлях, на дорогу, невесела я виходила. Я виходила за гай, на долину, щоб не бачила мати, мого молодого чумака з дороги зустрічати. Ой зустрілась я за тими лозами та з чумацькими возами. Ідуть його воли, воли половії. Ідуть, ремикають, а чумаченька мого молодого коло воликів немає. Ой копали йому в степу при дорозі та притиками яму, завернули його у тую рогожу та й спустили Івана у тую яму глибокую на високій могилі. О Боже милий, милий, милосердний, а я так його любила.
На вгороді коло броду барвінок не сходить. Чомусь дівчина до броду по воду не ходить. На вгороді коло тину сохне на тичині хміль зелений. Не виходить дівчина з хатини. На вгороді коло броду верба зажурилась, зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась. Плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється, а над нею молодою поганець сміється.
Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто, а на місті, мамо, на місті, грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, Безталанна я. Ой, піду я Богу помолюся, та й піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики. А хай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю, доленько моя. Не дай мені вік дівувати, коси мої плести заплітати, бровеня додому зносити, в самотині віку дожити. А поки я заробляю чорні брови, полиняють безталанна я.